Дмитро посміхається, жартує та намагається не показувати, що рухається через біль. Права нога функціонує десь на 60%. Будь-якої миті може заклинити суглоб. І тоді, зізнається Дмитро, наче скловати насипали всередину. Нога не повертається зовсім.
Пересуватися самостійно, ну, 200-300 метрів я можу. Далі починається трошки ламбада. І мені важко. Важко ступити. Я відчуваю себе неповноцінною людиною.
Дмитро Кібець на початку 2000-х працював на Росії і вже тоді зрозумів, вони нам не браття. А після подій у Грузії казав, що Україну чекає така ж доля. В той час навіть не думав, що стане військовим, хоча й цікавився військовою тематикою. Вважає, це його ДНК так готувало до війни.
Цікавився постійно темою мілітарі. Мені було все цікаво. І впродовж 12 років так сталося, що я моніторив стан і характер росту військ спеціального призначення Російської Федерації. Для чого воно мені було, я не знаю.
З 2014-го, коли з'явились зелені чоловічки, Дмитро активно волонтерив, а через 2 роки підписав контракт. Служив у 20-му мотопіхотному батальйоні 93-ї бригади. Після закінчення контракту поїхав працювати за кордон. Повернувся в Україну у січні 2022-го, бо відчував, скоро потрібно буде захищати рідну землю.
Я ще перед Новий рік казав, що буде війна. І 23 лютого у мене вже був зібраний наплічник з трьохдобовим комплектом, і я перебрав усі свої аптечки. Тобто на ранок 24-го, коли мені дзвонили побратими і казали, що приліти по Черкаському, по Києву прилетіли ракети і почалася війна, я вже був морально до цього готовий.
Кожен день на війні забирав здоров'я Дмитра. Почалися нестерпні болі у правій нозі. Приймав знеболювальні, але й вони не допомагали. Аби не стати тягарем для побратимів, Дим, зрештою, звернувся до медиків.
На якомусь етапі я зрозумів, що якщо ще день я буду терпіти, то хлопці будуть мене нести. А нести до дороги це десь 40 хвилин, а 40 хвилин ноші, поранений і 4 носія. То це групова ціль.
Лікарі поставили невтішний діагноз – потрібна операція, аби не стало гірше.
Має такий діагноз: деформуючий артроз кульшового суглобу 3-4 ступені, асептичний некроз голівки стегнової кістки. Якщо таких хворих не оперувати, в них продовжується больовий синдром, призводить до стійкої контрактури кульшового суглобу, і хворий далі не зможе самостійно ходити і рухатись.
Необхідне встановлення ендопротезу. Один такий вартує 90 тисяч гривень. Виплати від держави військовим по втраті працездатності затримуються. Але Дмитру не можна гаяти час, бо хвороба зачепила вже і ліву ногу.
Операція доволі складна. Тотальний ендопротез складається із чотирьох компонентів.
І операція продовжується протягом 1,5-2 годин з переливанням крові.
Дмитро мріє повернутись до лав Збройних сил, бо ж має достатній досвід, володіє чотирма мовами – італійською, французькою, німецькою та англійською. Проходив вишколи з іноземними інструкторами. Впевнений, йому знайдеться місце у війську, навіть якщо рухливість відновити не на 100%.
Але футбольчика ще зганяємо. І орків можна ще плющити без питань.
Дмитро готується до операції на правій нозі, проходить обстеження, а його друзі збирають кошти на ендопротез. Допомогти бійцю можна за реквізитами на екрані. Олена Файна, Павло Грунт. Новини 9 каналу.